Єрусалим – єдине місто у всьому світі, вибране Богом. Місто великих пророків. Не столиця світу, ні, але доля від нього виходить. Де ви ще знайдете місто, де було явлено світу стільки чудес? Де ще є місто, де було би пролито стільки крові? В якім ще місті було занесено стільки гарячих молитов до Бога?
Проходив повз Петра і дивився йому просто в очі. Але Петро був не в силі знести його погляду і в риданнях, закли... закривши обличчя руками, утік.
П'ятниця. Надзвичайне, ще нечуване діло було звершене сьогодні в цьому місті. Син Божий, Бог, прийнявши тіло людини, розп'ятий на хресті. Це страшне місто ще не бачило такого дня, такої події. Але це місто, місто святинь, місто, на якому печать милостей Божих, само добровільно вчинило цей злочин. Як грім, як шум завжди неспокійного моря звучали слова: «Розіпни його, розіпни його! Кого це розп'ястити хочеш, Єрусалиме? Невже царя твого? Невже того, хто хотів зібрати дітей твоїх, як курка збирає курчат під свої крила? Невже того, кому тиждень назад так радісно, так урочисто викрикував «Осана!», а сьогодні не хочемо його, розіпни?
І, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і плювали на нього, і, узявши тростину, били його по голові, і коли насміялись над ним, то зняли з нього баграницю і одягли його в одяг його, і повели його на розп'яття. І, прийшовши на місце, назване Голгофа, дали йому пити оцту, змішаного з жовчу. І, покуштувавши, не хотів пити. І поставили над головою його напис, що означає провину його: це є Ісус, цар юдейський. Перехожі злословили його, киваючи головами своїми і говорячи: «Храм, що руйнує в три дні, що творить, врятуй себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Від шостої ж години пітьма була по всій землі до години дев'ятої. А біля дев'ятої години скрикнув Ісус гучним голосом: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, духа віддав. І от завіса в храмі роздерлась надвоє, від верху до низу, і земля потряслася.
Сотник же і ті, котрі з ним стерегли Ісуса, бачачи землетрус і все, що сталося, злякалися дуже і говорили: воістину він був Син Божий.
Субота. День, коли невимовним спокоєм наповнюється святе місто Єрусалим, коли всі жителі спокійно відпочивають, бо сам Бог береже їх спокій. Сьогодні теж на вулиці тиша, не чути навіть кроків подорожніх. У всьому мов би царює спокій. Спокійний Каяфа, спокійний Анна, спокійний Синедріон, спокійний Ірод, спокійне зло. Немає того, хто постійно порушував їхній спокій. Надійна охорона біля його гробу. Тільки у декількох домах немає спокою. Тут можна почути стогін, тут можна побачити безутішні сльози, тут можна зустріти скорботні серця.
Неспокійно на серці матері Ісуса. Меч прошив її душу і холодним залізом морозить її серце. Неспокійно на серці Марії Магдалини, нікому зрозуміти її сліз. Нема того, хто так багато простив їй. Неспокійно на серці Петра, день і ніч ллються із його очей сльози покаяння. Не може заснути, сльози стали його хлібом. Немає того, хто зупинив би ці потоки сліз. Неспокійно і на серці Йоанна, на чиї груди тепер схилить голову свою. Неспокійно ще на серці друзів, неспокійне стадо без пастиря.
Учні Ісуса збиралися мовчки, всі думали про нього і боялися порушити тишу, яка панувала у світлиці. Але ніхто не сумнівався, що вони й далі будуть разом, тому що любов, яка наповнювала їхні серця, не померла. По закінченню суботи Марія Магдалина і Марія Яковлева і Соломія купила аромати, щоб піти помазати його. І дуже рано, у перший день тижня, прийшли до гробу при сході сонця, говорячи між собою: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидить на правій стороні, убраного у білий одяг, і жахнулися.
Неділя. За що даний тобі, Єрусалиме, такий чудовий ранок? Чому в тобі, злочинне місто, так пахнуть сьогодні сади? Спів пташок в тобі злився в особливу прекрасну мелодію. Чому так лагідно дивиться на тебе сонечко, що зійшло? В тобі, в тобі, Єрусалиме, відбулося ще одне найбільше чудо. Благодать Божа дана тобі, Єрусалиме. Син Божий ожив тобі, щоб і ти міг жити. Радій, радій, земле Єрусалимська, заспівай осанна Богові твоєму.
О, якби ти хоча б цей день пізнав, що потрібно тобі для спокою, але це скрито від очей твоїх. Ні, не радіє осліплений Єрусалим, не співає пісні народ Божий, Каяфа знову неспокійний, Синедріон знову в страсі. Для Єрусалима потріб був мертвий Ісус, а Він воскрес, для всього світу живий Христос, а для Єрусалима нема Христа в живих.
Всі ви, радіючи в Єрусалимі, ідіть в Галилею, там ваша радість. Маріє, іди, там побачиш сина свого. Магдалино, біжи в Галилею, там ти знову зможеш припасти до ніг живого учителя твого. Петре, спіши в Галилею, там, біля озера Генісарецького, Ісус дасть тобі таку силу любові, яка поведе тебе за ним на хрест. Іоанне, тут в Єрусалимі ти знайдеш тільки порожню могилу. Іди в Галилею, там знову голова твоя схилиться на груди Ісуса. Всі ви, що загубили друга, ідіть в Галилею, там його побачите. А цей дім нині залишається порожнім.
Смерть переможена, спрага насичена, переможений гріх омитий кров'ю, життя починається.
О, вишній Єрусалим, місто, збудоване Богом, не столиця світу земного, ні, але доля світу від тебе виходить. Місто, де все буде чудно, місто, де вже ніколи не буде проливатися кров і навіть сльози. Місто, де дух людини з'єднається з Духом Божим, місто надій, місто сповнення всіх мрій і бажань.
О місто чистоти, тільки чисті серцем побачать тебе. О місто святе, всі святі наслідують тебе. О місто лагідності й смирення, тільки лагідні і смиренні будуть жити в тобі. О місто надії плачучим, тільки там вони утішаться. О місто правди, в тобі насититься правдою, шукаючи її. О місто великого царя, який був мертвий, але ось він, живий, воскреслі з ним, унаслідують землю твою. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!